Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Чергове випробування для українців.
В усіх, в кого Київстар, сьогодні від самого ранку немає зв'язку.
Які системи не працювали без мережі
У начальника тільки Київстар, і щоб зв'язатися з ним, прийшлось на міський дзвонити.
та що стало причиною масштабного збою?
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки.
Андрій забирає довгоочікувану посилку.
Он, ось моя посилка прийшла.
Чоловік каже, без інтернету комірка не відкривалася, тож довелося поповнити свою резервну картку від іншого оператора. Зупинилася робота і в офісі Андрія.
Ну, уявіть собі, що там торгівельна команда там не може зв'язатися між собою, коли вона працює по всій території України та вирішити якісь оперативні питання.
Без зв'язку сьогодні і Олександр.
Вранці прокинувся, до пів сьомої зв'язок був, потім пропав, але, слава Богу, лайф був, то переключився на лайф.
Каже, в його сім'ї тільки він має картку іншого оператора. Тож діти в школі без зв'язку, дружина теж. А от на роботу додзвонився.
Начальника тільки Київстар, і щоб зв'язатися з ним, прийшлось на міський дзвонити.
Жаліється на відсутність зв'язку і Вікторія. Каже, у неї не працював ще й домашній інтернет.
Не могла знайти потрібну інформацію в інтернеті, не могла зв'язатися з рідними, не могла, наприклад, там повідомити на роботу, що я буду, наприклад, там трохи пізніше.
Схожа ситуація була в усіх абонентів Київстару. Через відсутність зв'язку постраждали й інші сервіси. У Чернівцях не працювала оплата проїзду в транспорті. Збій стався і у роботі банкоматів та терміналів, які обслуговував оператор по всій країні. У багатьох містах вчасно не виключилося вуличне освітлення. Ліхтарі включають дистанційно через джі ес ем-модеми, тож це довелося робити вручну. Вручну вмикали і систему оповіщення. Вона не працювала у звичному режимі, зокрема у Сумах, Дніпрі, Харкові та на Київщині. У компанії «Київстар» заявили, усе через кібератаку.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Через кібератаку на компанію ес бе у відкрила кримінальне провадження за вісьмома статтями. Слідчі досліджують версію, зокрема, що за хакерською атакою можуть стояти російські спецслужби. Також є статті щодо диверсії та держзради. Тим часом через збільшення навантаження на інші мобільні оператори їхні сервіси уповільнили свою роботу. Крім «Київстару», під атаку хакерів потрапив і Монобанк. Щоправда, там заявили, усе минулося без наслідків для роботи сервісу. Натомість у головному управлінні розвідки повідомили про атаку на податкову систему ер еф, а також на одну з російських ай ті-компаній, яка її обслуговувала. За даними ГУР, усі сервери податкової служби ер еф отримали шкідливе програмне забезпечення, а уся база даних знищена. Відновити роботу податкової у Росії намагаються уже четвертий день.